Ну і перед початком цього відеоролика я хотів вам <clears throat> порекомендувати канал Назар Лакер. Він знімає прикольні відеоролики про, ну, з мобілки, з телефона. І в нього вже є інтро, аутро. Давайте я аутро ще не дивився. Ну, давайте ставимо аутро. Прикольно. І от, в принципі, в нього прикольна шапка, так, про канал. Про канал є. Обговорення немає ще. Каналів поки що немає. Списки відтворень теж немає. В принципі, підпишіться на нього. Ну, в принципі, ми вже будемо починати. Ну і ще один канал на сьогодні — це Вонопеса. <clears throat> Ну, дуже якийсь такий непонятний піар, бо в нього більше підписників, як в мене, але він виграв, то я йому маю пропіарити. Так, ну в нього прикольна от аватарка і шапка. Багато вже відео, списки відтворювань є, є канали, є обговорення, і є ще про канали є, і статистика. Ну, всіх є статистика. Да, в принципі, підпишіться на нього, зробіть йому приємне. Так само, як я зроблю. А з вами був я, Демон. Всім удачі, всім пока. Ой, яке пока? Починаємо відеоролик. <laughs> Затупив. І всім привіт, дорогі друзі, я Демон, і сьогодні ми будемо проходити прикольну карту Майстер Хірург, да. Ви не думайте, що в мене такий скін, я просто такий, <laughs> ну, зробив. Оцініть його в коментах, я сам його робив. Да. В принципі, давайте вже будемо не... Давайте вже почнемо. Так, тут в нас є сервер офон. Тут нічого не можна нажати. Тут в нас старт. А тут click to... А, понятно. Так. Заходимо, починаємо гру. Так, що у нас тут? Мастер Сірген. Ну, мастер хірург. Старт. Тут є 4 раунда, я так понимаю. Так, тут у нас що? То хаб. <clears throat> Тут у нас можна подивитися, які є блоки. Так, це скальпер. Скальпер. Скальпель. Коротше. Тут у нас є якісь легені, почки, мозок, башка. Коротше, давайте починати вже. Так, у нас, я так розумію, що це у нас перший. Це ти. Регіон.
Купер. So let's go, go, давай, let's go. Вилікуй Стіва. Якась болезнь. Він просто впав <laughs> з висоти. Давайте швидше, бо я зараз ще почну його забити. <laughs> Забити. Ну що так довго, давай ріжте. А, я можу ходити. Я ходити можу. О, все, ми почали, так. Що тут пише? Клікни, клікни і візьми собі. Блін. Що взяти? Пластирі і медицини. А що з ними робити? А, три хат кинути. Кинув. Кинув, кинув. Може, там ще є? Або тут є? А оце що? Може, в тво? А, треба розлити. А, то відро, понятно все. Що далі? Що це? Так. Here is. У мене є скальпел. Скальпер. Скальпел. Коротше, я не знаю. О, господи! Зламаю поламані кістки. Я так розумію, що то вони. Оп. Кудись залізти. Я всередині. Чи Full the drag the remove. Так, треба таких ламати. Ви бачите, тут вони такі. Так. Треба кудись йти. О, тут є якась. О, достав. Достав. Давайте, а ще в там тій стороні є? Чи нема? Ні, в тій стороні нема, треба щось тут шукати. Так, тут щось є чи нема? Тут всі кістки всі цілі. А вот тут може. Ні, тут теж нема. О! А, то можна було перелізти. Понятно. Вот тут у нас є. Вот що тут у нас є.
А тут що? Серце треба вирізати? Ладно, давайте виріжемо. О, є, я пройшов. Ой. Треба все сюди покласти, так понимаю. Є, все, у нас новий next level. Перший level. Я тільки туторіал пройшов. А, ну давайте нажмемо. Ми вже маємо пластирі. От стільки вот. Значить, давайте сюди зальємо. <coughs> Тако, і тут йому ще це теж залємо. Все. Можу викинути. Да, я можу викинути. Ха. Так, я в принципі. Блін, я впав. Клац. Так, во, зразу видно. А давайте ще сюди підемо. А тут за секунди, тут за час, все, треба різко робити. Блін, я виліз, я пролізти не можу. Давайте сюди, значить. Так, тут немає нічого. Так. Вот. А як назад? А вот отак. Так, тут може щось є. О, тут вот. Знайшов. Ні, я кажу, я вам чесне слово кажу, я ту карту навіть не бачив на Ютубі. Я просто карти для Майнкрафт прописав і тут таке: о, а чому не зняти відос про нього? Та й все. Все. Yes. Органи. Все. Давайте next level. Другий level. О, Супермен! Ти що такий поганий? <laughs> Так, у нас так само є три бінти. Раз і два. Прикольну карту зроблено. Блін, впав. А де? Тут що? А вот. Тут давайте на один поставимо. Так, все, час пішов. В тебе є 80 секунд. Такий пацієнт не здох. О! Я хотів просто подивитися, що то таке. Згорів взяв. Так, є. Блін, я горю. Помогите мне.
Так. Де ще? Вот знайшов. А як туди? Я допригну. О, я допригну. Може, ще десь є. В там тій стороні. Тут нема. Тут нема. Так. А я тут. А ні, я тут пролізу. Вот тут є. А вот тут вот ще зламано. Опа! Опа. Блін, впав. Треба швидко, мені 20 секунд ще. Головне, щоб я не зафейлився, а то буде хана. Я зафейлився. А як тут? А я тут хоч би допригну? Ні, я тут не допригну з його. Чи допригну? Я не знаю. Ні, тут не допригну, як? Да, все. Зафейл. Зафейл. Давайте зразу сюди побіжимо, щоб потім туди так різко. Зібрав. Де воно? Або. Та туди нереально, ви що? Як туди добратися? Вот, я пригаю. Я не достаю туди. А може, кудись не туди? Може, зразу туди. Ні, тут нема. Не, я допригнув! Ура! Так, все, ото зібрав. І тепер треба ще туди. 30 секунд мене ще є. Резко, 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 резко. Раз. Два. Бігом, бігом, бігом. Так бігом, що бігом. Прикольні текстури тут. То все, в принципі, тут вже нема. Да? Є, я все зібрав. Є, спів. Новий level відкрився. Третій level. Треба вилікувати оцього. Берем. Так, тут у нас пластир. Тут у нас теж пластир. І тут у нас теж пластир. Прикольна карта. О, все, закинув. Продумано так прикольно. Що, сюди викидаємо. Так, тут у нас розкрився той во.
Там у нас щось є, а тут у нас немає нічого, да? Да, тут немає ніфіга. Так, ми тут сюди залізли і тут... Оце лава. Фігово. А тут стопудово щось має бути. Опа, да. Знайшов одну. Вот. Так, тут нема. О, забор прикольний. А я сюди... О, я сюди допригну. О! О, ніфіга собі. Обана. Там точно нічого нема. Так, все, в принципі, я сюди запригну. Все? А ні, тут ще десь щось має бути. А де тут ще десь щось? Я здох. <laughs> Ладно, давайте ще раз попробуємо. А тут... Тут все сохранилося чи все треба спочатку? А ні, тут все сохранилося. Треба ще десь знайти щось. Стопудово десь тут. О. Блін. А во! Є, все, я просто сюди ще не заходив. Так, раз, два, три, чотири, а тут у нас якась фігня. Четвертий level, а якщо то кінець, то я не хочу кінцяти. <laughs> Ладно, давайте. Сюди закидаємо. Сюди закидаємо, сюди закидаємо. Так. І отак. Так, все, сюди зразу викидаємо, нам скальпель дали. Скальпер. Скальпель. Коротше. Так, де тут що? А де воно? Тут нема. А во, знайшов. Так, є 100 секунд ждали. Тут якась. О, тут дуже багато всього. Прям дуже багато. Прям забагато.
Так, треба тут все шукати, лазити. О, знайшов одну штуку. Так, тут нема, тут нема. Я, все. О, знайшов таку штуку. То, певно, останнє. Чи ще не останнє, я не знаю. <coughs> Але ну це тяжке, це тяжке. Тут є стопудово. Да, знайшов. Я вгадав, а не знайшов. Все, є, пройшов. То було легенько, мені навіть <laughs> взагалі легенько. Мені нафіга то 100 секунд давали. Ту-ду-ду. І що? Чи ні? А ні, ще п'ятий level! Да, давайте ще оцей п'ятий level пройдемо, та й все у нас. Буду кінчати. Якщо. О, все. Якщо під це відео у нас набереться, давайте 5 лайків, давайте, то я випущу продовження. Так, ми залізли, і тут у нас знову лава. А тут може нема часу? Ні, тут нема. <coughs> Так, о, вот є зламана кістка. І тут у нас є оце во. Так, тут нема. Так, тут більше нема. Обана! Побачив, коли біг. Так, так. Тут нема. Угу. А я здох. Зашибись. Та блін. А мені скільки там дали секунд? 140 секунд аж. Тобто добре, що сталося аж 140 секунд. Я тільки одну штуку знайшов. Чи дві, я вже сам не пам'ятаю. Так, тут нема. Тут нема ніяких цих. Ні, нема.
Нині ще один ролик вийде. Так. Я сюди прийшов. Понятно. А он туди як добратися? А, там є. А я звідси часом не прийшов? Ні, я тут був, я тут зламав. Там он де був. Давайте сюди попробуємо піти. Тут я починав. Он там он де ще не був. Чи був, я не знаю. Я просто не бачив, певно. 10 секунд, 5, 4, 3, 2, 1. О, тут дуже багато всього. Блін. Ладно, треба спочатку. Так що ми почали. Зразу біжимо там, де я знаю. Тупі мухи, блін, позалазили. Так. Біжимо сюди. Зламали. Сюди. Взламали. Взламали, да, взламали. І давайте ще от сюди от забіжимо, там є. Просто там ще лишалось 60 секунд. А тут же я знаю. А тут ще я не знав проходу. Так, тут є, тут нема. Нема. Опа, блін, опа. Текстурки вообще бомба. Ну і ще я думав, що я впав. Я ще там онде не був. І там і вони стопудово. Тут, як понімаю, <clears throat> тільки отакі можуть бути такі штуки, але там може бути от поламане, а я його можу не замітити.
Ну тут ж нема ніфіга. Якщо ви його побачили, напишіть в коменті, я буду дивитися, як я його так не замітив. А вот. О, ніфіга собі. Є, все, я пройшов. І ще 50 секунд лишилося. Так. І давайте ще останній. Пів. Все, пройшов. Два файла тільки. Зате все. Next level. Шостий level, да. Шостий level у нас такий во пацан. Ну і в принципі на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви наберете під це відео 5 лайків, то я буду продовжувати проходити цю прикольну карту. А з вами був Демон. Всім удачі і всім пока! До зустрічей!